Привіт, Загін кіноманів, в кадрі Віталій Гордієнко. І сьогодні ми з вами поговоримо про дуже і дуже резонансну новину, про те, що в Україні насправді...
Так Віталій вітається у своїх відео. На його ютуб-каналі «Загін кіноманів» сто тридцять тисяч підписників.
Е...
А розпочалось все дванадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року.
Привіт всім! Сьогодні ви на каналі Загін кіноманів, і сьогодні я для вас хочу презентувати таку собі пілотну серію цього YouTube каналу.
В цей день хлопець опублікував своє перше відео.
Апаратури тоді не було, ми якось все позичили, стали там світло просто <laughs> вмикнули на фоні білої стіни, я розказав, якось там змонтував, бо я вмів монтувати вже на той час. І воно вийшло, типу, та, було багато різних думок, але ну, мені сподобалось, я почав удосконалюватись в цьому, і якось так воно затягнуло.
Зараз на каналі є приблизно сто тридцять відео. Віталій робить огляди на фільми та бере інтерв'ю в акторів. В рекомендаціях Ютубу відео почало з'являтись під час карантину. До цього хлопець три роки знімав відео, які не отримували бажаної кількості переглядів.
Є картинка, коли два чуваки копають до алмазів, і один перед самою стіною такий, а, все, я не можу більше, і розвертається і йде. А другий шалено просто товче. І я от уявляв себе, що а, раптом, якщо я розвернусь, то це буде саме оцей чувак. І ну, я був правий, бо саме в березні у мене був такий, ну, прямо настрій, типу, сім відео випустив, жодне не зайшло там навіть на тисячу, і я такий, ну, такий думаю, блін, це щось все, походу кажучи. Але подумав, зробив щось інше, воно вистрілило.
Хлопець створює відео сам.
Як я сюди заліз?
Попередньо шукає інформацію та прописує сценарій.
Я маю навіть шматочок від неї.
Сам придумує ідеї, монтує відео та організовує зйомку.
Та що там шматочок? Я знімався у цій... Це ж там ти озвучив тридцять всіх, от все, що там в нього є.
Віталій також працює актором, його колеги часто погоджуються на інтерв'ю.
Я чув, що е, от Антоніо в кожному інтерв'ю говорить різні речі. Скажи, скільки відсотків правди ти сьогодні сказав в цьому інтерв'ю?
<laughs> Якщо відсотків, ну, не знаю, відсотків дев'яносто п'ять точно правда.
Окей.
Знімання для Ютубу стали для нього не просто хобі, а основною діяльністю. Восени минулого року, окрім монетизації каналу, дохід почали приносити і рекламні інтеграції. Також він створив свій Patreon, куди усі охочі можуть перераховувати гроші. Першими підписниками і найближчою підтримкою були батьки хлопця. Також розповідає, що на вулицях його впізнають підписники.
Це досить приємно, йдеш по вулиці, і хтось такий: «Загін кіноманів, привіт!» Типу, такий клас, або там класний канал. Ну, це відбувається там раз на місяць, або два рази на місяць.
Є також і хейтери, але на таких коментарях Віталій старається не зосереджуватись.
Пересунути все вперед. Можеш показати? Ну ладно, добре.
Планує і далі розвивати свій блог, бо має важливу місію.
Та дай я там. Я хочу, щоб люди дивилися українською відео. Я хочу доводити людям, що українською може бути цікаво.
Мріє хлопець про мільйон підписників, про те, щоб займатися творчістю та не думати про гроші і поїхати у Сполучені Штати Америки.
Ну, я підійшов до тата, кажу...
Іван Кадусько, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.
Я вирішив зробити.